Привіт-привіт! Сьогодні 16-й день розпочинається, вже, власне, розпочався мого перебування в Альпах. Тут падає дощ і достатньо тепло, але похмуро. Гір взагалі не видно. Так, і можна скласти собі враження про те, якою б була ця територія без гір, а просто за наявності пагорба. Гори в хмарах, їх дійсно не видно, цікаво так, небо тільки видно, похмуре таке хмарне. Ось. Я сьогодні довго спала через не дуже хороше самопочуття у зв'язку з критичними днями. Але зараз почуваю себе краще, випила кави, трішки нібито прийшла в себе, прийняла душ і буду сідати за роботу. Ну, настрій, в принципі, нормальний, є певні аспекти такого адаптаційного синдрому, коли ейфорія відходить перша, так, а починаються якісь думки про те, що я тут нічого не знаю, що треба починати спочатку, вчити мову. Ну, якщо я, звичайно, буду тут залишатися на якийсь довготривалий час, чи, ну, так чи інакше. Є аспекти з переказуванням грошей на інші банки, інші картки. І я через це хвилююся, що я не зможу сину вчасно гроші надсилати. Сьогодні буде друга спроба піти в префектуру і дізнатися, чи можу я щось претендувати на якийсь захист від держави і від провінції, власне, як українка, як біженка. Буду дивитися, буду пробувати, можливо, ще в зв'язку з цим я трішки хвилююся. Але життя триває. Треба робити все, що від мене залежить, для того, щоб все було добре. Труднощі існують для того, щоб їх вирішувати. А життя існує для того, щоб ним насолоджуватися. Жодна хвиля життя неповторна. До речі, хочу сказати, що я сьогодні не дуже добре спала. Мені снилися якісь дивні сни. І так, якісь такі були флешбеки по Києву. Тобто я згадувала довоєнний час в Києві, до великомасштабної війни маю на увазі. Мені дуже-дуже шкода, що я зараз не можу Пройтися тими вуличками, вібрати в себе ту атмосферу. Хоча, з іншого боку, я розумію, що Київ зараз вже, напевно, не такий, яким я його запам'ятала, і я в свій час з ним попрощалася. До того ж, прощалася з Києвом я вдруге. Колись я з ним прощалася, коли на 3 роки їздила в Азербайджан у 2010 році, я покидала Київ. У 2013-му повернулася. Ну, за 3 роки після того, як поїхала. Ну, трошки, можливо, менше, ніж за 3 роки. Ну, це зовсім інша історія, можливо, колись я її розповім. Зараз не про це, але іноді мені бракує тієї атмосфери, яка була там до війни. Так чи інакше, є інші місця в світі, які надихають, де можна черпати теж відчуття радості, натхнення. Я сподіваюся, що я знайду себе і тут. Принаймні знайду цей аспект радості, натхнення і відчуття, якщо не дому, то принаймні спокійного контакту з природою і з собою. Ось так. Вітаю! День 17. Я знаходжуся в Фронтенексі біля табака. Зараз я покажу цей ось тут. Петро пішов купляти собі, власне, тютюн. Вчора день 16 був, я нічого не записувала, бо погано себе почувала. А сьогодні мені вже краще. І у нас субота, і ми виїхали трішки поїздити, не знаю, по магазинам, подивитися на світ Божий. Нарешті я вийшла зі своєї берлоги. Ось. Погода сьогодні гарна, сонячна, тільки прохолодна. Градусів 8, може 7, але в цілому приємно. Поки що так.
Sklepu i nie wiedzą co kurwa.
Piotrek, gdzie my jesteśmy?
No i tyle.
I co my tutaj robimy?
Oglądamy żarcie.
<laughs> I jak żarcie?
No co to jest? Powiedz mi, co to jest? Nougat glaze.
To coś słodkiego.
Lody? To lody są?
Coś dobrego, słodkiego.
A to co na dole jest?
Ja nie wiem, czy to lody.
Langusta za 6,29.
Chcesz langusta?
A co to za langusta? To jak w batonie. To w czym ona jest?
Fajna langusta.
Dobra, chodźmy.
Co ci nie odpowiada?
Tu są jakieś. Tu na słodko, tu warzywa, uwagi, nie wiem, o co chodzi. Kawałek śmiertelny.
A co chcesz znaleźć, Piotrek?
Twojego loda.
Jakiego?
Waluta, patrz, tu są takie koki, ale tu kawa jest.
Ну, є таке морозиво є, яке ми брали в Польщі. Теж в Лідлу. Ми зараз в Лідлу, він схожий на такі магазини, до яких ми в Польщі звикли.
Jest tylko wanilia, ale nie ma tu lodów. Nie ma tych lodów, tak. Tu nie jedzą, tylko kawa jest i wanilia.
І co będziemy robić?
Nie wiem. Najlepiej to się zesrać i tak chodzi.
Piotrek, nie gadaj takich rzeczy. <laughs>
No bo co będziemy robić? Jak nie ma takiego lodu, nie ma lodów.
A co kupimy, jak nie ma takich lodów?
My mamy lody w domu, tu są jakieś milka lodowa. A pójdę te.
To co, nie bierzemy lody?
No bo nie ma takich jak u nas.
A coffee nie chcesz?
No kawa jest tylko.
No. Kawa i wanila.
I ciemna czekolada.
Już mamy czekoladę w domu. Może wanilę weźmiemy?
Nie wiem, no.
Czy co chcesz? Czy kawy?
A to co, to złoty ten?
Co?
Wanilia kosztuje złoty 70.
No nie wiem. Może wanilię naprawdę wziąć.
Ale dlaczego nie ma naszych lodów?
Bo nie ma. <laughs>
Ale tu są te lody, bon gelato.
No te, ale nie ma naszych.
Tu jest jeszcze mąka.
Piotr zachciał serniczków. Сирників Пьотр захотів, і ми зараз мучимося, вибираємо французьку муку. Бог його знає, що там за мука.
85, 87. Bierzemy to.
No bierzemy.
No.
Piotrek, co ty szukasz?
Twarogu.
A jak on się nazywa po francusku?
Fromage blanc.
O, fromage blanc.
I tylko kurwa wiadro kilogram.
Якесь місиво. Якесь місиво, ну таке гомогенізоване, чи як то по-польську гомогенізоване.
To nie jest twaróg, kurwa, jak to twaróg?
Ну, а як іначе innego nie ma?
A to weź dodotknij.
No ja wiem, że to taka pasta. A co robić? Co z tym robić? Jeszcze jakiś jest fromage blanc, inny.
Ale tam jest.
A, 0%.
Ale tam jest jeszcze jeden.
Коротше, сир тут якась сиркова маса просто, якась перетерта. Не знаю, чи з цього можна зробити сирники. Будемо пробувати.
Bo jutro może być problem.
Виїжджаємо з Лідла. Так, Петрик, виїжджаємо з Лідла.
Oczywiście, teraz nas czeka tylko apteka i porażka z językiem.
<laughs> Хочемо купити ліки
Bez telefonu nie podchodź.
від головного болю в аптеці. Не знаю, як нам це вдасться, але надіємося, що вдасться.
Papieroska, bo papieroski są drogie.
Piotrek dlatego kręci papieroski, bo papieroski <laughs> są drogie.
No a nie są drogie? Są. Jak ja mam 17 euro wydać za paczkę fajek, czy tam 15, to wolę 17 na tytoń, na który mam na 3 dni.
Коротше, 17 євро коштує тютюн, якого вистачає на 3 дні паління заядлого курця. І це дешевше, ніж купляти пачку в день.
No.
Ну, але треба крутити.
No trzeba kręcić, no ale to czasem się nie chce, to się mniej pali od razu, tak?
Ну, іноді крутити лінь, і тому менше витрачається.
No. No. Albo trzeba rzucić w pierony to, ale no. Ciężko jest, jak ktoś pali ze 20 parę lat, no to ze 25 może, to ciężko jest.
Ну, а хтось, глядачі дорогі, хто буде це дивитися, чи ви колись палили, чи ви мали досвід кидання паління, цікавий ось досвід кидання паління. Було важко.
Przydałoby się do tego trochę zielonego.
Яке зелене, успокойся.
<laughs> To żarci.
Коротше, я кидала палити також, знаю, як це непросто, але мені вдалося. Я думаю, що...
Poliżemy i zaraz sobie zapalimy.
Коротше, що така от специфіка роботи.
O. Słońce.
Файні, Петрик, надворzu. Piękne, słoneczne, tylko trochę zimno, nie?
Cudownie. No nie wiem, w Polsce chłodniej. W Polsce na pewno chłodniej, a tutaj co my w górach jesteśmy, a tu jak dla mnie jak latem.
Хочу показати, що трохи нападало свіжо, погода була дійсно холодніша, там на деревах лежить сніг. Біля нас теж, в наших горах, біля нас теж. Ось. І там видно, що свіжого снігу в горах нападало. Ну, а це, власне, Лідл, з якого ми вийшли. І тепер будемо їхати в аптеку. Ось так виглядають краєвиди.
Ну, в цілому прикольно. Гарненько.
Czy tam sobie fajeczkę?
Ну, ми з аптеки вийшли, купили там парацетамол і щось типу ібупрофена.
Chodź do samochodu, bo... Czekaj, ja sobie zakręcę fajeczkę.
Та, Пьотрик, це є ще фаєчки закриті.
I się przejdziemy, możemy się tu przejść, zobacz, bo to jest całe...
Пьотрик не може <laughs> успокоїтися з тим закренценням фаєчок. А я хотіла зняти такі красиві ці, там такі фігури прикольні.
No ale to w samochodzie wolę. No dobra, chodź.
Давай ми хочемо їх зняти, красиві фігури.
Chodź, zapal. Ty, bo loda mamy i to się, wiesz, to się...
Ну, я розумію, але хоча ж би трохи. Ось тут щось таке цікаве. Такий саксофон.
No, ale ten to kupował, ten paracetamol, to do rozpuszczania, wiesz, o co chodzi?
Я розумію, ну але може там теж добре є. Якась фігура прикольна. Погано видно, але там
Gitara i Ariel.
так якось трохи сонце засвічує, видно. Ну, класна така ж. І ще ось там гітара, щось там, щось там. Ну, прикольно, така красива фігура, мені дуже подобається. Тому я вирішила її зазняти. Ось таке щось цікаве.